Апарат для інфузійної терапії, це так називаємо лінія МАТ. Значить, подається, за допомогою цього апарату проводиться інфузійна терапія. Задається об'єм, задається швидкість інфузії і добово проводиться інфузійна терапія дітям. Тобто дозовано, так як ми хочемо, який ми хочемо об'єм, яку ми хочемо швидкість інфузії. Апарат, який дозволяє нам слідкувати за рівнем насичення киснем крові. Ми безперервно проводимо моніторинг дітей за допомогою цього апарату. І бачачи, який рівень насичення киснем крові, ми знаємо, як себе почуває хоч дитина.
Таке обладнання для пологового будинку було вкрай необхідне. Щороку тут народжується близько 100 недоношених малюків. Всі вони потребують відповідної допомоги та особливого догляду.
Хочемо привернути увагу громадськості, бізнес-спільноти Хмельницької області, в тому числі, до необхідності соціальної відповідальності, до тої проблеми, яка є сьогодні в Україні в частині нестачі медичного обладнання. Ось і, власне, це обладнання, яке ми даруємо, також було вибрано головним лікарем Андрієм Григоровичем. Нами було закуплено на суму біля 50 тисяч гривень.
За словами Андрія Рапатана, нове оснащення має значно вищий рівень, аніж те, яким донині користувалися лікарі. Деяке обладнання застаріле і виходить з ладу, а нове, без сумніву, стане в нагоді медикам.
І ці параметри, які видає цей апарат, на сьогоднішній день дають можливість говорити, як впливає стан дитини, насиченість киснем на роботу центральної нервової системи. Це повинна дитина бути розумна. Щосекунди, щохвилини на протязі доби, двох, трьох, скільки потрібно, ми знаємо стан дитини, стан насичення кислородом і вираховуємо необхідність тих чи інших медикаментозних засобів, які повинні вводитись дитині для підтримання нормальної життєдіяльності центральної нервової системи і взагалі організму в цілому.
Медики ж кажуть, до їхнього лікувального закладу не так часто навідуються благодійники, а тому будь-яку допомогу радо вітають. Шанс на життя для недоношених немовлят зростає.
Сподіваюсь, що і держава з наших керівників зможе достойно себе повести в тому плані, щоб забезпечити фінансування медицини як тої галузі, яка дає змогу мати здорових людей, здорових боєздатних бійців, здорових мам, здорових дітей, щасливих дітей.
Проте потреби в оновленні матеріально-технічної бази лікарні на цьому не вичерпуються. Тож медики щоденно сподіваються на допомогу від небайдужих людей.